Поламані гілки, викорчувані щепи та порубані дерева – ось що знайшла власниця однієї з дачних ділянок на околиці Бурштина у Галицькому районі. Свідків події немає, оскільки о цій порі року рідко хто приїздить на дачу. Потерпіла уже звернулася у міліцію та оцінює розміри збитків. Побували на місці події наші журналісти.
Протягом кількох десятків років Ірина доглядала за садом і в міру можливості поповнювала його новими деревами. Та днями їй зателефонувала сусідка, котрій хтось розповів, що сад Ірини повністю вирубаний. Коли потерпіла приїхала на ділянку, то жахнулась від побаченого.
Мені подзвонили сусіди по дачі, що в мене зробили вандалізм. У мене були молоді щепи, абрикоси, це я розводила сама від кісточок, а персики молоді. Ну і дерева віком від чотирьох до п'яти років. Старі дерева я осінню позрізала, в мене лишився молодий сад, і він весь пішов спати.
Потерпіла також каже, що мала конфлікт лише з одними сусідами через межі, тож не виключає, що це помста.
А я мала необережність літом зламати гілку їхньої абрикоси, але ця гілка мені заважала, тому що вона майже лежала на даху веранди. Я кажу, я не мала злих умислів. Я хотіла її відвести, а вона, ну це вже старе дерево, вона тріснула, ну я відхилила їх на її сторону. Але кажу, це теж, каже, не по правилах, ну я і в них вибачення за це прошу, але так, як вони поступили зі мною, як я думаю, це моє, бо я нікому нікому зла не зробила. Це тільки помста, певно, мені за ту гілку.
У міліції заяву зареєстрували, деталі ж справи до рішення суду не розголошують. Фахівці шоковані таким знущанням над природою і навіть не наважуються оцінити суму завданих збитків.
Слів не вистачає, слів не вистачає.
Знищити сад.
Знищити сад, який вирощений декілька років, і насадження, і то все.
І насаджені були нові молоді дерева. Та.
То це злочин страшний. Покарання, ну, з нашої сторони, то треба, щоб міліція визначила шкоду і відповідно і назначила відповідні штраф чи що то.
Сума збитків залежатиме від кількості пошкоджених дерев та втраченої вигоди, адже дерева щорічно давали урожай. На додаток ще й моральна компенсація, оскільки господиня доглядала за садом. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.